Доброї ночі, доброї ночі, шановні українці. Історичний ютуб канал «Український Егор Кравцов» продовжує свою роботу. І мені задають питання в месенджері знайомі сокирянці: "Ігор, а чому наших сокирянських сепарів не заарештовують?" Так, люди дивляться, як працюють наші компетентні органи Служба безпеки України в інших областях. Під Бахмутом взяли російських диверсантів, в Харкові взяли російських диверсантів, взяли в Миколаєві російських диверсантів. І люди в месенджері мене питають: "Ігор, а як же у нас на Сокирянщині? Чому?" Наші місцеві люди, сокирянці, прекрасно знають усіх сторонників руського міра. Місцевих сепарів, які не тільки чекають росіян, але й активно готуються до їх приходу. Знають. Я приведу той факт, от говорив я навіть з людьми, які приїхали в місто Сокиряни на другий день війни. Так, на другий день війни. І вони побачили, як зі стадіону міста Сокиряни вверх хтось давав сигнали, як кажуть росіяни, мощним фонариком. Так, хтось подавав маяк ліхтариком сильним з стадіону міста Сокиряни вночі. Ці люди перезвонили на 102, повідомили і побачили, як до стадіону помчала патрульна поліція міста Сокиряни. Всі знають про мітки, які ставили в місті Сокиряни на вулицях. Всі знають про мітки, які ставили в місті Сокиряни на дахах наших будівель. Усі це знають, усі сокирянці. Багато що знають жителі міста Сокирян та Сокирянщини. Ну, про місто Новодністровськ я не говорю. Там, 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 там. В місті Новодністровськ дуже багато людей чекає руського міра. Чекають, приховалися. Та навіть вони вже й не ховаються ззаді. Зараз не ховаються, відкрито вже чекають, не бояться і готуються. Себто Сокирянщина — рай для місцевих сепарів, і за рік наші компетентні правоохоронні органи не приземлили, не посадили ні одного. Дуже дивно, мені страшно дивно, і не тільки дивно мені, але й усім патріотам нашої Сокирянщини та простим жителям. Мало нам сокирянської мафії, криміналу, контрабоса, корумпованих чиновників, силовиків, так, ще й місцеві сепари сідають на голову і нагліють з кожним днем. Чому їх не арештовують, чому їх не приземляють?
Питання не до мене, шановні українці. Є у нас компетентні органи, вони на це питання, надіюсь, дадуть відповідь, коли подивляться мій історичний український YouTube канал. А то, що вони дивляться його, це я точно знаю. До нових зустрічей!